дві тисячі двадцять третій. Другий рік війни. Мужності, незламності, боротьби. Для нас, Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, це рік наукових досягнень, нових можливостей, нових пріоритетів. Для нас це був ювілейний рік. ка пе і виповнилося сто двадцять п'ять. ка пе і – лідер технічної освіти в Україні.
Головний університет здобув те, що зараз так важливо для всіх українців – довіра.
Цьогоріч наш університет укріпився. Це підтверджують численні рейтинги. ка пе і – перший серед українських закладів вищої освіти у рейтингу Webometrics дві тисячі двадцять три. Наші освітні програми серед найкращих світу. Ми лідери за акредитаціями, зе ве о, експертиз та освітніх програм, за цитованістю науковців та популярністю в інтернеті. У рейтингу винахідницької діяльності серед українських вишів Київська політехніка має срібло. І, звісно, ка пе і серед найкращих університетів світу та один з найпопулярніших зе ве о України. Цьогоріч до нас подали заявки понад тридцять тисяч вступників. Ми у топ три найбажаніших вишів країни. Старшокласники все частіше обирають наші підготовчі курси. Цьогоріч кількість слухачів виросла на чотирнадцять відсотків.
Це дуже цікаво навчатися в такому вищому навчальному закладі. Він, в принципі, відомий майже на весь світ, на мою думку. Тому це було б для мене честь.
Наш університет все частіше на шпальтах світових видань. Ми задаємо тренди. ка пе і першим серед українських вишів запустив платформу працевлаштування для своїх студентів. Це ефективний майданчик, на якому студент отримує роботу за фахом, а роботодавець – фахівця.
Університет переконаний, що студентство, що його випускники будуть працювати саме за фахом, і це підтвердженням якості нашої освіти.
Київська політехніка – драйвер інноваційної трансформації, активний учасник зміцнення оборонно-промислового комплексу. У нас діє світовий центр даних, наші інженерні школи, їх люди, їх знання, ідеї та досвід – безцінний ресурс. Він сьогодні потрібен державі. Ми сьогодні потрібні Україні.
А. Ми переможемо. Б. У нас є план. В. Ви повинні бути долучені до цього. Вас чекають в конструкторських бюро, мілтех-стартапах, лабораторіях наших заводів В П К.
Цього року вийшов на орбіту наносупутник київських політехніків «Політан ейч пі тридцять». Ми не зупиняємося, готуємо ще один космічний апарат «Політан дванадцять У». Його задача – дистанційне зондування Землі, і наші розробники вже на фінальній стадії.
На весь світ цьогоріч прозвучало ім'я нашого випускника Сергія Якимова. КПІшник очолив марсіанську дослідницьку станцію в пустелі Сан-Рафаель, США. Колонізація Марса вже зовсім скоро, тож про інженера з КПІ скоро дізнаються й інші галактики. Маємо результати у відновлювальній медицині. КПІшники з механіко-машинобудівного інституту розробили власну технологію колінного протезу.
Наша задача за три роки створити універсальну технологію виготовлення протезів, знайти в Україні виробника, який зможе їх виготовляти масово, серійно.
Ось цей титановий імплант розробила аспірантка КПІ Світлана Бурбурська. Він прорив в медицині, заміняє пошкоджену частину кістки та росте разом з нею. Технологія успішно застосована. Друкований імплант КПІ врятував кінцівку хлопчику. Електроноші для медичної евакуації воїнів – ще одна розробка дві тисячі двадцять третього року. Електроноші керуються дистанційно, є варіант колесних і на гусені. Перші рятівні апарати вже на фронті.
Потреба в таких електроношах просто колосальна.
Унікальну методику діагностики слуху за допомогою ехо розробили на факультеті електроніки. Пристрій дає повний звіт про стан слуху за лічені секунди. А цей фільтр – розробка науковців хіміко-технологічного факультету, порятунок від наслідків екологічних катастроф. Мембрана затримує бруд, небезпечні хімічні речовини, бактерії тифу, холери, дизентерії.
В Херсоні люди, маючи б таку мембрану, могли б, сидячи на дахі, зачерпнути води, профільтрувати і безпечно випити.
Лазерний аналізатор в реальному часі відстежує рівень забруднення водойм і передає дані в аналітичний центр. Його можна застосовувати і для моніторингу властивостей рідин в харчовій та хімічній промисловостях.
За допомогою цього прибору можна моніторити нітрати, які є у воді, і в перспективі ми будемо вивчати фториди.
КПІ Upgrade Hackathon, форум інженерів-механіків, всеукраїнський конкурс зі штучного інтелекту, Спінтроніка, Смартф, Innovate Hackathon, міжнародна олімпіада з програмування КПІ Open і не тільки. Впродовж року наші студенти перемагали на численних фестивалях, вражали ідеями, обеззброювали готовими винаходами. У КПІ цьогоріч успішно пройшов перший всеукраїнський конкурс штучного інтелекту.
Цей конкурс став щорічним брендом ка пе і.
Переможець всеукраїнського конкурсу штучного інтелекту Андрій Шеруда розробив нейромережу, що аналізує знімки ехокардіографії серця і визначає вади. Їй немає аналогів в Україні.
Система допомагає акцентувати лікарю увагу саме на тих областях, які його цікавлять.
Масштабно, яскраво і, головне, результативно пройшов цьогоріч дванадцятий фестиваль інновацій «Сікорський челендж».
Подвоїлася кількість учасників, виріс інтерес розробників, збільшилося фінансування інвесторів. На конкурс стартапів представили готові рішення, першочергово націлені на запити військових, реабілітацію, медицину та екологію. Війна триває. Нам непросто, але ка пе і цьогоріч продовжив розширювати кордони міжнародного партнерства. Серед досягнень дві тисячі двадцять третього року – обмін успішними практиками, створення міжнародних партнерств у галузі кібербезпеки, космічних досліджень та ай ті-технологій із транснаціональними організаціями, Європейським альянсом «Атена» та Асоціацією найкращих технічних вузів Європи «Цезар».
В світі ка пе і визнається як, ну, приблизно такий же аналог е, голосу Вищої технічної школи України, як Сезар є голосом провідних технічних університетів Європи.
ка пе і отримав нове партнерство у галузі інноваційної розбудови України із Аризонською оборонно-промисловою коаліцією у галузі о пе ка. Американських партнерів зацікавила інноваційна екосистема «Сікорський челендж», тож представництво платформи повоєнної інноваційної відбудови України запрацює й у США.
Be able to work together to produce different innovations together, as well as uh, uh, buy from each other, trade from each other, and develop that, that great partnership.
Це нове покоління технологій у оборонній сфері, і я впевнена, що це принесе неймовірну користь суспільству.
За ініціативи Офісу президента України троє київських політехніків представили передові КПІшні розробки, призначені для оборонки на ю ес Ukraine Defense Industrial Base Conference у Вашингтоні. У ка пе і за підтримки Embedded Engineering та інжинірингової школи «Ноосфера» цьогоріч запрацювало кілька надсучасних лабораторій радіоелектроніки. Це можливості для наших винахідників. Результати побачать воїни на фронті. ка пе і продовжував розширювати академічну мобільність. У нас результативно працює п'ять міжнародних центрів – українсько-польський, японський, китайський, французький та німецька служба академічних обмінів ДААД. Завдяки співпраці з нашим надійним партнером Шеффілдським університетом у дві тисячі двадцять третьому ка пе і отримав онлайн-ресурси для STEM занять, доступ до потужної бібліотеки та фінансову допомогу на облаштування укриттів. Київська політехніка спільно з «Енергоатомом» тепер готує інженерів-енергетиків. На наших студентів вже чекають Хмельницька та Чорнобильська АЕС. Наші студенти тепер вивчатимуть найсучасніші технології зв'язку на базі «Київстар». КПІшники підсилили українську кіберармію. Разом з кіберполіцією полюють на колаборантів. Один з найамбітніших проєктів року – Центр протезування та реабілітації військових. Його створення вже в активній фазі.
Місія ка пе і – бути корисним суспільству, допомагати там, де ми можемо.
Безпека студентів та викладачів – один з пріоритетів року. Ми обладнали нові бомбосховища. В бібліотеці ка пе і створили інноваційне смарт-укриття. Це буде безпечний освітній хаб. За допомогою фонду світових ініціатив компанії Huawei в укриттях кампусу з'явився Wi-Fi. Цьогоріч чимало студентів та викладачів пішли до війська. На фронті тисячі наших випускників. У тилу ми тренуємося. Діє спеціальна програма. КПІшники вчаться тактичній медицині, самообороні, поводитися зі зброєю, рятуватися від обстрілів та з-під завалів. КПІшники у дві тисячі двадцять третьому активно підтримували зе ес у і волонтерили. Благодійні аукціони, зустрічі, концерти, спортивні змагання, регулярні донації крові. Активно працює університетський благодійний фонд. Київські політехніки передавали на передову автівки, дрони, тепловізори, спорядження. КПІшники цьогоріч поставили новий всеукраїнський рекорд з виготовлення антен для рацій. Це все для наших воїнів. Це все для перемоги. Кампус ка пе і змінився. Оновлені аудиторії, озеленення, відкрили сквер авіації та парк нескорених. У студмістечку з'явилася скульптура «Юність» та композиція, присвячена піонерам авіації. У дві тисячі двадцять третьому нам виповнилося сто двадцять п'ять. Київські політехніки гідно тримають освітній та науковий фронт. Ми працюємо для перемоги. Ми віримо в зе ес у. Ми знаємо. До своєї сто двадцять п'ятої річниці ка пе і дійшов з гідністю. Київські політехніки невтомно працюють, наближаючи нашу перемогу.